Швагер вже кинув лопату, вже пішов, вже все. Ну не поняв, швагер, ти що, вже напрацювався?
Я не намалювався.
Яке сьогодні число?
А, він взяв, ого, швагер жирну лопату взяв.
Яке сьогодні число?
29, по-моєму, жовтня.
29 жовтня.
Ти знімаєш вже, так?
Розкопки піраміди Хеопса.
Готуємося до Хеллоуіну.
Розкопки на Абдула Rudaky. Учись, студент.
Баба сказала, що треба скупати город.
Діду сказав, що зігнила пленка. От ми і страдаємо фігньою.
Ні. Нема кому скупати. Сергій сказав Олегові, Максимові, Тарасові, Назарові, що там закопане золото. Бігом всі погнали копати город.
Золото в штаніки. Діда зніме.
Зараз золоце виходи.
Воно тут було.
Ні, говорять, що у вас є 100 кілограм золота, так?
А на що ти?
Так?
О, пленка, пленка, та, дивимося.
Під керівництвом діда.
То вже ми її так порвали. Віра, зніми пленку.
Ні, давай цей, Максим, не забирай, давай почистимо потім.
Поки не забирай, підчистити гарненько.
Граблями.
Ні, ми її знімаємо, Тарас. Ми її знімаємо, там під нею асфальт.
Тими граблями, що Віра зносила.
Асфальт дивимося, інспектуємо, якщо не треба, то типа ми його не рухаємо.
Во, це. Що, колись асфальт такий дешевий був?
Скільки то років тому була та півниця зроблена, тато?
То поляк ще робив.
Скільки років тому півниця було зроблено?
Пивницю робив поляк.
Півницю я не знаю, напевно, років 150, а може більше.
Вон бери ту от підбирай, ходи сюди. Але ти взяв не ту лопату трохи.
Ви прийшли, вона вже була?
О, дай мені ту, на тобі цю.
Ну а як же? То вона була під коморою, то було все накрито.
Шуфлю має Максим. Ну там є шуфля, ще дивися, вон біля стіни.
Там вон де росте та яблунька, то було дровітня, там дрова були.
То його теж би добре порухати. О.
Угу.
Тут була комора, того далі до кліток було стодола.
А ти нас тут заглибоко купаєш.
Угу.
Не, якраз рівень вроді.
Не
А, тут дровітня була, так?
Во,
Ну, стодола я ж...
Де яблунька, каже, де яблунька?
Ні, отут от було дровітня, отут.
Ой, о, рівень, рівень.
А ти пам'ятаєш?
Тут була стодола, а, ой, комора, а стодолу я не пам'ятаю.
Угу.
Не пам'ятаєш, бо стодола пішла вся на дах.
А?
І стодола, і комора пішла на дах.
Типа матеріал, ну дерево так, яко, да, і бля.
Матеріал, і бляха, і дерево. Все пішло на хату.
То її розібрали першою.
Стодола була ганц нова ще. Ну як ганц нова? Ну так десь
Це зле.
років 40 мало десь. Ну, дерево було ще міцне.
Так, трошки легше туди кидати. Що ти там підкласти? Ну, чекай, я скажу. А ну, Тарас, ходи сюди.
Наші колектори.
Там Іра малює. Теж працює. Всі працюють.
Трошки нижче, дивися.
А тоді то добре, там якраз стіна закінчується отут. Навіть отут.
Чи тут вже типу рівень, так?
Тут стіна закінчується, отут стіна закінчується.
Тут вже типу рівень.
Швагер, та то далі не треба, правда?
Так. Ну що?
Плівка, певно, була якраз положена під стіну. Під стіну. Певно,
Ну, плюс-мінус.
Ну, плівка була положена так, як її хватало.
Макось на виправних роботах. Так от виглядає. Пленочка. Пленочка застелена не до кінця чомусь. Півниця кінчає. Хоча може і до кінця. Може і до кінця стіни. Зараз будемо давати другу плівку. Ще раз, 103 кілограми. Подиви, який Максим жир. Дупа, а ну нахились. 103 кілограма, будь ласка, оцей чувак. А той чувак скільки?
63.
63. Блін, 40 кілограм різниці. Швагер, може там вистачить? Чи ні?
Як Назар.
Ага. Я взяв пленки 4, 16 квадратів, 4 на 4. Ну, якщо щось, то докупимо. 700 гривень, до речі, та пленка, слухай, заплатив.
3, а що це?
Ні, ну нормально.
1, 2, 3, 4. А, ну.
А ну я ще йду Іру зніму. Робота кипить. Іра малює. О, кронштейни на той. На терасу. Їх там є багато.
Ще продовжую. Чи початок верніше. Кронштейн.
Тарас шліфує.
Я і купаю, і шліфую, зараз буду малювати.
І купає, і шліфує. Зараз ще терасу зніму. А ну обережно. Я йду боком.
На гачки везайте.
Так. І о, тут ще процес тераси йде. Ого. Чотири штуки прикручені. А там хлопаки працюють. А тут йде процес прокачки теплового насосу свердловин. Тепловий насос. І процес прокачки. 6 свердловин по черзі прокачується. Зараз п'ята. Розвишується.
Пленочку шуруємо, ріжемо. Хтось болтає ногами. Всім привіт передавай. І вже тако застеляємо. Красиво виходить. На хльостик. Застелили повністю. Тако виглядає. Тут стик, по центру стика нема. Стик сюди, тут, з нахльостом туди. Ні каплі землі, води не має попасти в півницю взагалі. Тут завернули, там завернули, там підрізати чуть-чуть. Все, загортаємо. Загортаємо. Дуже красиво виходить.
Давай, давай, Назар. Дуже давно вона була зломана.
Швагер, з тебе нова лопата, будь здоров. Нержавіюча.
Я відеодокази всі зламав.
<laughs> Процес загортання йде швидше, ніж розкопування якось. Ще чуть-чуть. Кріпчик посіє. Кріпчик любить тепло. О, посміхайтесь, вас знімають. А Назар щось не посміхається. Тарас взагалі не посміхається. О, Назар посміхається. О, як махає. Саме сильно махає. Оба. Міртуха. Голос. Сидіти. Сидіти. Мірто, сидіти. От ти не послушен. Сухобзда. Роботу зробили. Все красиво, все гарненько. Все загромадили. Все супер. Ага, ще треба, блін. Тут прокачуємо свердловини. Ну і все, і вже тепер йдемо їсти.
Фейкову групу.
А що це фейкова група?
Вона розганяє така москальська група.
Так?
Яка?
Ну, Львів то Львів.
Труха Львів.
Та ти що, але вона правда вказує?
На, я тобі скину карту групу.
Борщик такий ріденький.
Так, всі попрацювали, борщик накладаємо.
Такий делікатний.
Делікатний.
Ти тут сидиш що?
Ні, то бабі.
Бабі. Вона.
Сідаємо їсти.
А чого не можна? Я думаю, червону даємо не достанемо.
Ні, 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 нема. Почекайте 3 місяці. Через 3 місяці вийде 100 грам. Їжте.
Скільки ти пройшло?
Я собі уявляю. Ну, пройшло вже два з половиною. Ні, з половиною.
Не хоче.
Ще три, типу?
Два, що воно в серпні то було, вересень, жовтень. Що воно 2 місяці минуло?
А ложки, а ми, а ложки.
21.
Ну,
Так, ну що, ми файно попрацювали і тепер. Швагер каже тост, швагер, давай кажи тост. Тепер файно їмо.
Кому треба допомагати, збирайтеся всі, один одному допомагайте. Я так кажу.
Для історії.
Є родина, так має.
За бомбосховище.
<laughs> Та ну його в баню, ліпше би воно нехай використовується в якості підвалу, а не в якості бомбосховища.
Тільки для буряків і для картоплі.
Ми бронеплівку постелили.
<laughs> Все, за хорошу роботу.
Щоб всі здорові були, саме головне.
Так.
І миру нам.
І миру.
Всім смачного.
Так.